Христос хрестився!
В річці Йордан.
Всіх вітаю зі святом, одним із найвеличніших, дуже таких душевних, дуже народних свят. Святом, яке пов'язана наша надія. Надія на те, що от зараз воно все вже має бути краще. І молитви всіх українців, вони пов'язані лише з одним – зберегти Україну і перемогти. А це пов'язано з трьома речами: з армією, з мовою і з вірою. Роль і важливість армії ні в кого зараз сумніву не викликає. Мова стала системою ідентифікації всіх українців по всьому світу. А віра тісно пов'язана з створенням і існуванням Православної церкви України, єдиної, соборної, автокефальної, пов'язана з Томосом. І рівно в цей день, 6 січня, 6 років тому, Господь благословив і його всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломій, з великою любов'ю до Бога і до України дарував нашій церкві Томос про автокефалію. Я уявити собі не можу, а що би було би, якби цього не трапилося. От як би ми зараз жили з п'ятою колоною російської церкви? І як би вона підривала устої наше існування нашої держави? А зараз наша церква об'єднує нас, цементує. Господь з нами, Господь з Україною. Ми переможемо. І Україна буде квітнути. Сьогодні про це ми з Мариною молилися разом з тисячами людей. Вірю, що Господь почує наші слова. Христос хрещається.
В річці Йордан. І ми всі віримо, що сьогодні в це Боже свято, коли у всіх церквах України люди очищуються через святу воду, так і Україна очиститься від всього злого, чужинського і умиється, і стане ще краще, і заживе мирною європейською країною, в якій українці будуть себе відчувати вільно, гідно і з Богом в душі.
Дай Боже. Всіх зі святом!